Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. Я дуже-дуже сподіваюся, що для вас дві тисячі двадцять третій рік почався безпечно, наскільки це можливо в наш час. І давайте подивимося, що я начитала в минулому році. Я вирішила не силувати себе з випуском відео на кінець двадцять другого року, тому усі підсумкові чекають на нас в перших числах двадцять третього. І це відео буде найпершим із серії, і тут я розкажу про кількість і якість мого прочитаного. Моєю ціллю на двадцять другий рік було перевести кількість прочитаних книг у якість, тому що в двадцять першому я гналась за кількістю, і тоді я прочитала сто двадцять чотири книги, але так, щоб щось сподобалося з них, то було від сили відсотків десять. Я вирішила, що це треба виправляти, досить себе мучити тим, що через силу догортать книгу до кінця. І для того, щоб не гнатись за кількістю, я завела собі такий спосіб запису прочитаних книг, що в один блокнотик ось цей я писала назви книг, які я прочитала і які мені при цьому сподобалися. А сюди я писала назви книг, які мені не сподобалися, але дочитані, або ж які закинуті. Ця схема мені дійсно допомогла, і протягом цього року у мене втратилося це бажання читати заради кількості. Але на наступний рік я цю схему запису відкладаю і вже переходжу до такого нормального способу, що в один блокнотик всі книги, які я дійшла до кінця, а в другий блокнотик всі книги, які я кинула. Гадаю, я вже морально для цього готова, тому що навіть незважаючи на те, що от я записувала два блокноти так, як я сказала, все одно я тут лишала певні маркери, щоб позначити, так я таки дочитала книгу до кінця, і вона мені не сподобалася, або я цю книгу просто кинула. Отже, я вам вставлю, вставлю десь тут свою сторінку з фінальними підсумками. Ось вона у мене. Не дивіться на те, що вона покреслена. Спочатку все було красиво, але потім виявилося, що я через одне місце рахувала книги, які я почала читати в цьому році, але які переїжджають зі мною на читання на наступний рік. Отже, давайте аналізувати, що у мене вийшло. За цей рік у мене, в принципі, через мою увагу пройшло сто вісімнадцять книг. Тобто я їх спробувала читати, а далі як пішло. До фіналу я дійшла. Тобто або повністю дочитала, або в якийсь момент я догортувала сторінки, але все одно, як факт, я дізналася, чим книга закінчилася. сімдесят дві. От, власне, цю цифру і будемо вважати тим, скільки книг я прочитала за цей рік. сімдесят дві. В минулому році було сто двадцять чотири. І оскільки я налаштувалася від кількості перейти до якості, я собі за читацьку ціль, е, ставила шістдесят дві книги, типу половину від того, що я прочитала минулого року. Тобто я свій річний план, як виявляється, бо для мене це теж відкриття, я щойно порахувала ці циферки, то я перевиконала свій річний план на кількість прочитаних книг. Я гадаю, що це заслуговує аплодисментів.
З тих сімдесяти двох, яких я дійшла до кінця, мені сподобались, тобто були записані в цьому щасливому блокнотику п'ятдесят одна книга. Але я одразу скажу, що мені сподобалося, це не значить, що книга отримала там певний бал. У мене були випадки, коли в цей список сподобалося, залітали книги з низьким балом, там, наприклад, з шісточкою. Але, ну, типу, книга сама не ок, але, наприклад, там фінал мене так розкачав на емоції, що я вважаю, що мені сподобалося. А є випадки навпаки, коли книга отримає високий бал, там дев'ятку, наприклад, але я розумію, що це така абстрактна дев'ятка, але особисто мені ця книга нічого не дала. Наприклад, як це було з «Жінками душі моєї» Ізабель Альєнде, в останньому прочитаному розповідала про них. І книги, які я надкусила і закинула, це сорок три. Сюди ввійшли як книги, які я протягом року кусала і викидувала, і більше до них не повернусь. Так і ті книги, які я надкусила, але не встигнула прочитати в двадцять другому році, і вони зі мною переїжджають в двадцять третій. Але про ці книги буде у нас окремий ролик. Я звертаю увагу на те, в якому форматі я спожила текст. Тому що у мене була якась манічка, заскок, що якщо я очима не прочитала твір з паперу або з екрану, це не начебто не рахується. І це суто тому, що аудіокниги мені сприймати значно легше, ніж надрукований текст. Я на слух все схоплюю з більшою швидкістю, ніж коли читаю очима. Можливо, саме тому у мене було якесь таке, не знаю, упередження, не начебто, що те, що я слухаю в аудіо, це несерйозно. Це абсолютно не так, це суто мій якийсь внутрішній загон. І ось, що у мене виходить з трошки помареного в цьому році. В папері я взяла сімдесят шість книг. Це з урахуванням тих, які не дочитані. Бачите, як воно все покреслено. З них тридцять п'ять – це не завершення. В аудіо я слухала двадцять. Паперове слеш аудіо, це значить, переважно я читала, але іноді щось підслуховувала десять. І, я б сказала, дуже хороша комбінація щодо того, що я кинула чи ні. І А П це навпаки, переважно я слухала в аудіоформаті, але дуже зрідка щось під, підчитувала очима. То теж, як бачите, непоганий варіант. Розбіжності з циферками, підрахунком, це тому, що там є одне оповіданнячко, яке я не порахувала як окремий пункт читання, але воно споживалося в певному форматі, тому це от плюс один, воно звідти і взялося. В принципі, я можу себе похвалити, що ура, Іра, ти там переживала за відсутність паперових книг, ось тобі, будь ласка, майже всі книги паперові. Але переважно це зумовлено тим, що я дуже сильно заглибилася в асортимент українського ринку, а у нас книги переважно випускаються в паперовому варіанті. І дуже-дуже-дуже зрідка є такий формат, що є паперова книга, і до неї в пару або аудіоваріант, або електронний варіант, який я можу слухати в синтезаторі мовлення. І навпаки, цього року я дуже часто скаржуся, що в мене страждають оченята читати текст з паперу, і що мені хочеться більше аудіо і електронок в синтезаторі мовлення.
Що у нас з мовою видань? За цей рік через мене пройшло сто чотири книги українською мовою, сім книг англійською і чотири польською. Ось тут наприкінці року, коли я переїхала. Жодної книги російською. Ура, ура! Це був мій план на початок року, що в цьому році не читати книжки російською. І я думала, що якщо мене якась книжка російською мовою зацікавить, то я знайду її англійською. Але все виявилося абсолютно по-іншому. Через те, що я налаштувалася, що я російською не читаю, у мене почав знижуватися інтерес до російських книжкових блогерів. Тому що, ну, в теорії, що мені дивитися відео про якусь книгу, якої навколо мене немає, яку мені потім танцювати з бубном, щоб десь знайти англійською. Занадто багато витрати сил, і мій мозок відверто почав лінуватися це робити. Тому я починаю втрачати, втрачати інтерес до цих блогів. І двадцять третього лютого я відписалася від всіх російських блогерів, двадцять четвертого лютого я впевнилася, що правильно я зробила, що відписалася. І, власне, з тих пір у мене повністю було зосередження на українському книжковому ринку. І я, чесно, я не очікувала, що він покриє всі мої книжкові потреби, але як зараз ми бачимо з фінальної статистики, я читала переважно українські книги. Ну, серйозно, сім книг англійською, з них дочитано чотири. Це мало, це дуже мало. А польські, як ви розумієте, з'явилися тільки через те, що я переїхала і почала навколо себе бачити паперові видання польською мовою. А так, вдома на мене читають українські виданнячка. Тому, насправді, я дуже рада, я задоволена, і я зичу, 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 зичу українському книжковому ринку ще більше, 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 більше розвитку і ще більше назв книг, щоб у мене не тільки мої читацькі потреби закривалися, а щоб просто я тонула і не знала, з чого вибрати, і всього було настільки багато і настільки прекрасно. Далі заходимо на те, що у мене з оціночками. Я книги завжди оцінюю за десятибальною шкалою. Отже, як на мене, статистика дуже класна за рахунок того, що якщо книга мені не йшла, я її одразу кидала. Як бачите, книг на десять із десяти у мене вийшло сім штук. Скільки це у відсотковому значенні? Якщо я правильно порахувала, то кожна шістнадцята книга, яка мені траплялася, отримувала десять із десяти. А з тих, що я прямо дочитала, якщо я всього прочитала сімдесят дві, сім отримала, ну, коротше, майже десять відсотків книг отримали у мене десять із десяти. Насправді, це абсолютно таке саме відсоткове значення, як було минулого року, тому що коли минулого року я прочитала сто двадцять чотири книги, то з них десять із десяти було дванадцять. Е, мені здається, співвідношення зберігається. Далі домінантою серед того, що я дочитала, є книжки на дев'ять із десяти, що, як на мене, теж дуже круто.
Е, і далі, як ви бачите з цього рядочечка, у мене е, статистика закінчується на чотири із десяти. Переважно це були книги, які вже там, ну так, догортувала, зазирала в кінець. Типу, мені все-таки було цікаво, чим воно закінчилося, але не надто цікаво, як ми до того фіналу прийшли. І книжечок на три, два, один у мене взагалі немає. Знову ж таки, за рахунок того, що я дуже швидко кидала читати те, що мені не подобалося. Якщо чесно, мені така схема прям дуже-дуже-дуже сподобалася і запала в серденько. Ну і зафіналюємо ми мою статистичку тим, що у мене пішло за жанрами. Оце сиділа і сьогодні рахувала, і для мене це самої було відкриття. Коротше, виходить так, що більше всього мене тягнуло в цьому році читати фентезійний Young Adult, New Adult, Ромфант. Як ви розумієте, ділення тут на жанри таке трошки абстрактне, просто як я їх відчуваю. І якісь життєві драми. І, ну, якщо чесно, це таке щось занадто абстрактне. Наприклад, сюди потрапив і Гемінгвей з Ремарком, і Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», тому що з різних аспектів, з різною майстерністю, але і там, і там описані якісь життєві драми. Але, як бачите, в обох цих варіантах я тягнулася до цих книг, але третину з того, що я надкусувала, я і відкидала. Гадаю, це суто за рахунок великої вибірки творів. Менше б тягнулася, менше б відкидалася. Дуже успішним вважаю заход в любовні романи і чикліт. Я спробувала сім творів і не дочитала, закинула з них лише один. Як на мене, дуже класна статистика. Я дуже часто люблю скаржитися, що я не люблю нонфік, але ви гляньте, я взяла тринадцять нонфікових книг і успішно з них дочитала десять. Отакої. Якщо чесно, це було для мене само відкриття, розкриття, куди ж мене тягне. Те, що я підозрювала про те, що наукова фантастика, я така, ну, спробую, але не дуже. І що точно я знала і тільки підтвердилося, що містика, детективи і якісь пригоди з аферами мене не дуже цікавлять. Як бачите, я і брала їх мало, та ще й дочитувала ще менше. Найцікавіше – магічний реалізм, який я кажу, що люблю, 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 люблю і дуже багато люблю, але насправді у мене в цьому році дочитаним до кінця був тільки «Атлас, описаний небом». Але як дочитаний? А друга книга – це «сто років самотності Маркеса», який я почала восени під час марафону, але ця книжечка дочікується мене вдома. Тож мені подобається такий аналіз моїх читацьких смаків і вподобань, і щось мені підказує, що в такому самому руслі я і продовжу рухатися на наступний рік. Які у мене плани на двадцять третій рік щодо читання? Я сподіваюся зберігати ту динаміку, яка у мене зараз є, що читати заради якості, а не заради кількості, читати в задоволення, але статистику вести вже більш чітко. Поки я в Польщі, навколо мене паперові книги польської мови, які мене цікавлять, я буду братися їх, але в той самий час я продовжую слідкувати за новинками з українського ринку і Завжди так емоційно ставлюся до випадків, коли книги видають не тільки в паперовому варіанті, але ще й в електронному, і тому що мені хочеться взяти електроночку і теж читати, слухати в синтезаторі мовлення, і щоб потім давати вам огляди там парочками, наприклад, якесь пригодницьке фентезі польською мовою і пригодницьке фентезі українською. От, коротше, щоб вам теж було цікаво і щоб те, про що я розповідаю, для вас теж було актуально. Ніяких планів на майбутнє щодо кількості читання я собі не ставлю. Мене абсолютно влаштувало те, що в мене зараз є, і гадаю продовжувати в тому самому темпі. А про мої найкращі і найгірші книги минулого року, так само, як і про книжечки, які зі мною переїхали з одного року читання в інший, ми з вами подивимося окремими роликами, тому що мене задовбало записувати величезні довгі ролики і вбиватися з їхнім монтажем. Тому буде краще низка малесеньких. І зовсім трошечки я вам покажу про оформлення свого читацького щоденника, як він виглядав у двадцять другому році. Все от починалося з милої листівочки. І далі я просто записую тихо назву книги, формат і оціночку, яку ця книга отримала. А також про мій щоденник з неуспішними, абсолютно той самий спосіб запису, тільки тут блокнотик в ромбик, блокнотик в ромбик. І для наступного року я в свій щоденник вклею листівочку, яку мені Іра поклала до буктюб-сюрпризу. Сподіваюсь, буде атмосферно. Ну що ж, мої любі, що я вам побажаю на початок цього року? Я дуже бажаю вам, щоб ви могли бути поруч зі своїми сімейними бібліотеками, в безпеці і в затишку, зі своїми близькими і рідними, і просто друзями-книголюбами, з якими буде приємно разом читати і обмінюватися враженнями. Я бажаю, щоб ваші бібліотеки могли поповнюватися новими українськими виданнями і поповнювалися в такій великій кількості, щоб не тільки покрити всі ваші потреби, а й щоб завжди було про запас, що почитати. І, мої любі, будь ласка, завжди вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.